Everyone! З вами English with Eugene, і сьогодні ми поговоримо з вами про Future Perfect Continuous. Future Perfect Continuous використовується у нас в двох випадках. Якщо ми хочемо показати, що дія завершиться до якогось, е, до якогось часу в майбутньому, або буде продовжуватися, або буде продовжуватися до якогось моменту часу в майбутньому. Тож, давайте перейдемо до структури та розберемося, як користуватися даним часом. В стверджувальній формі все просто. До всіх займенників I, you, we, they, he, she, it ми додаємо конструкцію will have been плюс перша форма дієслова плюс ing. Наприклад, We will have been working for this project for two hours by the end of the day. Ми будемо працювати над цим проектом протягом двох годин до кінця дня. Дивимося конструкцію. Ми, we, потім йде will have been, вставили нашу конструкцію. До нашого дієслова work ми додали ing, як у формулі. Working. Все, получилось. We will have been working for this project for two hours by the end of the day. В заперечних реченнях ситуація майже не відрізняється, е, змінюється лише е, will not або won't. Після займенників іде. Have been так і залишаємо, і дієслово плюс ing теж залишається без змін. Наприклад, by the end of the twenty twenty-five she will haven't been learning English for four years. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вона не буде вивчати англійську протягом чотирьох років. В запитальних реченнях є невеличкий нюанс. Will виноситься наперед, потім йдуть наші займенники I, you, we, they, he, she, it, потім йде have been, і потім у нас іде дієслово плюс ing. Наприклад, will we have been living in Chapayevo for three years by the end of the two thousand twenty-five or twenty twenty-five? Ми будемо жити в Чапаєво протягом трьох років до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. І для закріплення матеріалу перекладіть два наступних речення. Перше це: ми закінчимо школу через рік у дві тисячі двадцять шостому році. Це перше речення. І друге речення: ми не будемо спати вісім годин до дванадцяти вечора завтра.